У Європі та США розкол. Україну вже відкрито штовхають до переговорів з Москвою. Чи дійсно доведеться піти на умови Кремля? Усі подробиці дізнаєтесь далі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Словаччина припиняє надавати допомогу Україні. Про це оголосив новообраний прем'єр-міністр Роберт Фіцо. Таку заяву він зробив у виступі перед членами парламентського комітету із європейських справ перед самітом лідерів у Брюсселі. Фіцо вважає, що військова допомога Україні не принесе мир. Далі його слова, давайте процитуємо. «Нехай краще десять років ведуть переговори про мир, аніж десять років вбивають одне одного без жодного результату». Кінець цитати. На додачу словацький прем'єр розкритикував мирний план Володимира Зеленського і, на його думку, він нереалістичний. Мовляв, Росія буцімто має більші територіальні здобутки у війні, аніж Україна. Водночас Фіцо пообіцяв бойкотувати санкції проти Р Ф, якщо вони суперечитимуть інтересам Словаччини. Ще один посіпака російського агресора, угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто, також закликав до мирних переговорів з Кремлем. Причому зробив це не де-інде, друзі, а у Мінську. Туди глава М З С Угорщини прибув для участі у конференції з євразійської безпеки. Він виступив за негайний мир в Україні, але не після перемоги над Росією, а через замороження війни. Аргументом назвав постійні руйнування та смерті серед мирних мешканців. Водночас про загрозу ще більшого вторгнення Р Ф після замороження Сіярто не сказав нічого. Давайте послухаємо зараз коротко.
To avoid further worsening of the situation in Europe?
Что же нам нужно для того, чтобы избежать дальнейшего ухудшения ситуации в Европе?
Three things. First, stopping the war in Ukraine.
Это три вещи. Первое. Прекратить войну в Украине.
This is our number one priority.
Это наш первый приоритет.
Stopping the war in Ukraine, making peace in Ukraine.
Прекращение войны в Украине, заключение там мира.
Therefore, an immediate ceasefire must take place.
Поэтому сразу же, незамедлительно нужно прекратить огонь и провести мирные переговоры, которые позволили бы прийти к мирному решению.
Talks about a peace agreement uh, should be started as soon as possible and find the way to peace. Because if we do not find a way to peace, then there will
А поки ці та інші європейські чиновники підігрують російській пропаганді і закликають до примирення, Є С підводить Збройні сили України. Тамтешні заводи не встигають поставити українським бійцям обіцяні боєприпаси. Справа у тім, що Євросоюз раніше узгодив з Україною план, за яким до березня дві тисячі двадцять четвертого року повинен передавати на фронт мільйон артилерійських снарядів. Однак, за даними Bloomberg, план вдалося виконати лише на третину. Давайте процитуємо це видання. Пройшло вже більше, ніж половина цього часу. Однак план виконаний лише на тридцять відсотків і, виходячи з обсягу контрактів, підписаних на сьогодні, ризикує не досягнути своєї цілі. Кілька держав-членів Є С приватно звернулися до відділу зовнішньої політики блоку з проханням продовжити цей термін. Кінець цитати. Навіть США закликали Європу пришвидшити виробництво цих снарядів. Вашингтон також планує наступного року збільшити випуск боєприпасів до одного мільйона. Утім, журналісти звертають увагу, що загострення у війні між Хамас та Ізраїлем створює додаткові ризики для постачання зброї в Україну. Навіть при тому, що протяжність лінії фронту в Україні в рази більша за ізраїльську, і тут треба процитувати. Хоча наразі загальні вимоги Ізраїлю та України щодо боєприпасів не дуже збігаються, навіть відведення невеликої кількості ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських, вибачте, снарядів від Києва, якщо вони знадобляться Ізраїлю, має значення, коли їх кількість настільки обмежена. Кінець цитати. Водночас Сполучені Штати також подали не надто позитивний сигнал Україні. Днем раніше там вирішили питання з обранням нового спікера у Нижню палату Конгресу. Ним став республіканець Майк Джонсон. Він є представником штату Луїзіани і прихильником екс-президента Дональда Трампа. Новий спікер – це персона доволі неоднозначна. З одного боку, після початку російського вторгнення Джонсон закликав до потужних санкцій проти Р Ф, виключення її з міжнародних організацій і навіть голосував за ленд-ліз у квітні двадцять другого. Однак потім змінив свою позицію. Він став скептиком щодо надання допомоги Україні і голосував проти законопроєктів про надання нового фінансування. Тож не варто дивуватися, якщо на додачу із Заходу почне лунати все більше закликів до переговорів з Москвою. Тут зазначимо, що частково Україна вже домовляється із Росією, але є нюанс. Йдеться не про завершення бойових дій чи там торгівлю територіями. Київ тримає з Москвою лише контакт щодо гуманітарних питань. Про це пише видання «Вашингтон Пост». За інформацією видання, делегації двох країн обговорюють обмін військовополоненими і тілами загиблих, прохід суден Чорним морем і повернення українських дітей з Росії. Наприклад, переговори щодо обміну військовополоненими з української сторони веде спеціальний координаційний центр на чолі із співробітником розвідки Дмитром Усовим. З російського боку це представник Міноборони і Ф С Б. Цитуємо далі це видання. Обмін полоненими в основному відбувається у Сумській області. Приблизно двічі на місяць туди також приїжджають фургони-рефрижератори з тілами військових. Їх привозять російські та українські співробітники екстрених служб, які вивантажують і перевантажують загиблих. Експерти Міжнародного комітету Червоного Хреста у цей час перевіряють документацію. Кінець цитати. Також журналісти зазначають, що більшість гуманітарних переговорів відбуваються на україно-російському кордоні та в Стамбулі. Однак іноді залучаються посередники, такі як Туреччина, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Ватикан, Червоний Хрест і Саудівська Аравія. Останнім часом усе більше чиновників закликають Україну помиритися з Р Ф. Однак не виключено, що у такому випадку через десять років ці ж чиновники будуть дивуватися, чому Росія напала на Литву чи Польщу. Адже не всі до кінця розуміють, що Україна захищає не лише себе, але й усю Європу. Тому, друзі, ми мусимо триматися. Друзі, а як вважаєте ви, чи деякі західні країни йдуть на домовленості з агресором і водночас закликають Україну вести мирні переговори? От напишіть нам, будь ласка, свою думку в коментарях. Ми вам дякуємо за те, що ви передивилися це відео, і спасибі величезне наперед за вподобайки і підписку на YouTube канал «Фабрика новин». Спасибі, побачимось.